Я діючий професор університету Шевченка і багато років викладаю, навіть коли я був на державній роботі, я весь час викладав. І, до речі, викладав, починав з інвестицій, це моя наукова спеціальність, ну а далі вже там пішло. Ну і як професор, який вчора прийняв заліки, я собі підготував шпаргалку, і тому можу виступати і 20 хвилин, які мені дають, а може 80, як і належить виступати в цілу пару. Таким чином, я нарубаю тут штук 6 питань, а далі будете задавати їх тепер, потім мені. Перше питання таке. Оця міжнародна допомога, яка сьогодні йде в різних виглядах, від різних країн, наскільки я розумію логіку подій, це буде, нам треба виходити з того, що ця вся допомога сконцентрується в результаті в Міжнародному валютному фонді, без дозволу якого ніхто в Україну не прийде. Вони обов'язково повинні будуть кивнути головою, що ті люди, які очолюють уряд український, ведуть правильну економічну політику. І Світовий банк, який, звичайно, буде вести проект. Таким чином, програми і проекти будуть йти через ці міжнародні організації, і всі країни, які захочуть допомагати Україні, спочатку, і великі корпорації, до речі, обов'язково будуть погоджувати ці речі. Запам'ятайте, українці, що сьогодні у нас немає, на жаль, власної стратегії розвитку України. У нас є підписані папери під 6,9%. От, я хотів би побачити руки тієї людини, яка підписала ці папери. От, я кажу, я стою перед вами людина, яка працювала з Міжнародним валютним фондом багато років. Я працював з Світовим банком постійно. Уряд Віктора Ющенка, якому я був першим віце-прем'єром і відповідальним за економічний блок, не взяв жодного цента Міжнародного валютного фонду. Мій уряд теж не взяв жодного. Але ми в прекрасних були відносинах. У мене залишився прекрасний шарж, який мені подарували хлопці з Міжнародного валютного фонду, де я стою якби перед радою директорів і кажу: Україні потрібен кредит в розмірі $1. Просто, щоб ви визнали, що ми грамотно працюємо. Все. Колеги, потрібна стратегія розвитку України. Уже є декілька пропозицій. І ці пропозиції треба читати уважно, Інститут майбутнього там і так далі. Хлопці це роблять. За 5-6 років нам необхідно здійснити суцільну цифровізацію країни.
Тотальне насильне впровадження блокчейн-технологій. Я стою перед вами, людина, яка читає блокчейн-технології уже 4 роки. Я не знаю нікого іншого, хочу знайти колегу, не айтішника, не технаря, а економіста, хто читає блокчейн-технології. І всі розмови про те, що в Україні будуть боротися з корупцією, ви знаєте, я тут заготовку робив, але як український патріот я не робив слайд. Хто не знає, що це таке, подивіться. І після того називається Welcome to Ukraine. Вот. Вони чекають. Вони чекають інвесторів. Якщо будуть блокчейн-технології, то оцих товаришів, які отих там зображені по всьому кругу, залишиться десята частина, бо вони будуть не потрібні. Але вони ляжуть. У мене є окрема лекція, яка називається «Перепони на шляху впровадження блокчейн-технологій в Україні». І там я починаю і закінчую. Ну, що вам сказати? Тому що від всіх полковників, там штук 50 в кожному відомстві, залишиться 3. А лейтенантів стільки, скільки є. І виявиться, що зовсім інша тема. Без блокчейну, без цифровізації нічого не буде, шановні українці. Є програма «Україна 2030», почитайте її. Коли я виступав перед заступниками мерів міст перед війною у Львові, я їм цілий день розповідав про системне мислення. У мене там в складі антикризового управління я читаю цикл 6 лекцій. І коли я перейшов на блокчейн-технології, вони якось так голову опустили, ну, вже, знаєте, втомилися. Я тоді їх попросив: шановні, блокчейн, дивіться на мене, кажу, дивіться, блокчейн – це коли красти прийдеться відкрито на очах у всього суспільства. Ви знаєте, до кінця лекції, до кінця виступу неймовірна увага була. Що ж там такого зарито в цьому блокчейні? Пріоритети. Безпека і оборона країни. Україна має стати щитом Європи, я так розумію. А це серйозні гроші. Хочете, щоб ми такими були? Не хочете мати російські бомби, установки на західному кордоні України? То давайте думайте. Ми добре пам'ятаємо приклад Франції, яка в Першу світову війну Взяла на себе весь тягар, а потім в 40-му швиденько все здала, і виявилося, що вони ще й переможці в Другій світовій війні. От. Тому давайте думати про безпеку і оборону. Я місяць тому очолив Інститут передових оборонних технологій нашого КПІ. І щодня проводжу зранку до вечора. Крім сьогоднішнього дня, тут у вас, зараз тільки що я провів нараду по морським дронам, перед цим по розмінуванню і так далі. Так щодня, весь час ми працюємо по цій тематиці. Ми об'єднаємо зусилля українців, які не мають бюджетного фінансування, але ми знайдемо ресурс для того, щоб цю тему розкручувати далі. Другий напрям – це енергетика. Україна має стати експортером електроенергії в Європу, особливо на Балкани. Україна має створити газовий хаб в Карпатах, де у нас є можливості біля 30 мільярдів кубометрів газу зберігати в тих сховищах. Я думаю, що до цього ми повинні дійти і розуміти. Ну і агропромисловий комплекс. Мені колись в Світовому банку сказали, Україна зобов'язана годувати мільярд населення. Я був здивований тоді. Але виявилося, що ми десь так можемо. І тому давайте думати про те, що багато людей, людство дивиться на Україну ще й з такої точки зору, що ви маєте продавати продовольство. А хто вже буде купувати, то вже інша тема, хто буде платити. Ми маємо визначити українське місце в світових технологічних ланцюжках разом з крупними корпораціями, домовитися. Наступне. Важка тема. Територіальні громади повинні нести повну відповідальність за добробут своїх жителів. Така скромна фраза значить те, що центр не тягне соціальні програми взагалі, від слова совсем. І тому, подобається комусь чи ні, майбутній уряд вимушений буде під криками шаленими всіх, хто хоче і не хоче, вийдуть і будуть казати, що це неправильно. Центр витягне тільки пенсійні програми. На більше він не здатний, все інше – це брехня. Тому ОТГ мають взяти на себе все, але їм треба і дати можливості. І не чіпати малий середній бізнес, який має там розвиватися. І мати розуміти, що ті тисячі ОТГ, які були утворені, потім трошки зменшились і так далі, їх має залишитися не більше 800 на всій території України, включаючи окуповані нині території. Ви подумайте, візьміть північ, навіть Київської області.
Волині, Житомирщини, Чернігівщини, де немає людей, де величезні території, і що з ними робити? І там, які там ОТГ, про що там говорити? Я не назвав Рівненську, тому що там мудрі люди домовились, бо там є бурштин. Ви звернули увагу, що останнім часом так тихо, тихо, тихо по бурштину. Це значить, договорились таки. Модернізація публічної служби. Нам потрібні професійні чиновники з відповідною освітою. Поки що, можу сказати так, українського чиновника практично немає професійного. Те, що зараз почали випускати людей, ну, я вам скажу так, я колишній уповноважений президента з питань адміністративної реформи, можу вам сказати, це величезна проблема в Україні виховати нормального чиновника. Ще більша проблема, як зробити так, щоб оті, так, якесь там слово вважайте, яке хочете, як будівельник своє слово туди вставляю, які прийдуть черговими міністрами, не мають права звільнити державного секретаря і жодного чиновника, бо у нього на 5 років є контракт. І ми маємо побудувати міцний апарат державний. Головний меседж на найближчі 2 роки в Україні має бути один – вижити. І ви повинні розуміти, що у нас наступить зараз, поки війна, то можна якось людям щось роз'яснювати. А потім наступить час, коли будуть питати, а що? Що ви робите? І тут є питання таке важке для кожного із нас. Вміти відповідально домовлятися з партнерами всередині України, з сусідніми країнами, з Європейським Союзом, Сполученими Штатами Америки, з НАТО, з Великою Британією і так далі. Вміти відповідально домовлятися, а щоб не черговий Будапештський меморандум не підписувати. Для цього потрібно контроль відповідального громадянського суспільства і те, що я зараз з Facebook почав писати після майже річної перерви. Ми піднімаємо рух інтелектуальних волонтерів. Як не дивно, в темі, яка пов'язана з розмінуванням, з темою побудови дронів і так далі. В оборонній тематиці ми збираємо інтелектуалів і кажемо: люди, давайте разом продумаємо, як прорватися. Дякую.